Поки що ніяких.
Ну, а яка причина? Що? Ну, давайте щось вносити свої пропозиції, що ми від е, міської ради щось пропонували.
Волинський суд.
Ну, це раз, а по-друге, по лісхозагу. От я читаю, що там е, якийсь суд, там якісь приміщення, щось,
Суд має бути.
А.
що там, вже судова адміністрація туди влізе, тут не, не довела до кінця, а механічний ще лізе туди. І понабирає, а толку ніякого. Та ж давайте щось, в цьому питанні треба рухатись нам. Що треба від міської ради, давайте свої пропозиції, ми будемо підтримувати, розглядати і вносити. Але ці об'єкти нам треба доводити до нормального стану.
Значить, на травневу сесію, яка у нас відбудеться п'ятнадцятого травня, ми вам дамо свої пропозиції по механічному заводу.
А ми підтримуємо.
Плюс ми хоча б домоглися того, що зуміли там заставити підприємця Леонтенко, чи то Луцьк Екосервіс, хоча б заварити, ну як вони вже заварили, то вже добре хоч заварили.
Хоч заварили, то добре.
Отой центральний вхід, щоб там не збиралися, скажімо так, для тих чи інших там якихось ну, неправомірних речей.
То добре.
Все, по механічному заводу приймається, значить, тоді буде підготовлено нами звернення на п'ятнадцяте травня на сесію на розгляд депутатів буде запропоновано. Дякую, ще які питання?
Ну, по лісхозагу, що там за рухи йдуть?
А, по ліскозагу.
Що то за...
Значить, по ліскозагу е, є, є дозвіл Кабінету міністрів про передачу майна. Там, де була бувша їдальня, ну не бувша їдальня ліскозагу і оцей магазин, що зблокований з їдальнею, про передачу майна з Державного комітету лісового господарства в управління Державної судової адміністрації.
Ну, ну, їдальня. Так. О, а ви кажете, що нема механізму. Дивіться, який механізм.
Як бистро.
О,
Бачите, який механізм є?
Швидко.
швидко тут.
Раз то договорилися, передали,
Так.
І все.
і без громади, без ніякого цього.
І, і, би, і без всяких тендерів, конкурсів.
Да, і тендерів, і, і, і думки не треба.
Так, так, так.
Ні, ну то ми, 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 ми,
Я вибачаюся, ну, слухаю.
Ну це в державній власності заміна одного
І це так воно є.
Ні, ну...
отримувача на іншим отримувачем. І судова адміністрація зараз е, вчиняє дію по оформленню за собою там е, земельної ділянки. Після цього буде замовлена проєктно-кошторисна документація по розміщенню там Ківерцівського районного суду. Це те, що я можу сказати.
Ну, а, а в механічному що вони тут мають? Вони ж теж два поверха за ними.
По механічному заводу вони мають третій, четвертий, п'ятий поверх.
Ну.
Мною після того, коли вже було отримано рішення про передачу майна, було направлено лист про дальше використання судової адміністрації третього, четвертого, п'ятого поверху, десь буквально тиждень назад. Ми чекаємо відповіді, відповідь буде вам представлена. Ну, депутат, відповідь депутатам буде представлена.
То вже стільки приміщень, то вже весь район можна пересадити туди.
Ну, садити не треба.
Можна просто зробити службовий кабінет.
Ні, ну сьогодні так зробили. Цим забрали виставку Шевченка.
Значить, там ми, ми чекаємо від них відповіді, що вони будуть робити третій, четвертий, п'ятий поверх.